Російська пропагандистка Ксенія Собчак втекла з Росії. За даними російських ЗМІ, з Москви Собчак виїхала ще у вівторок вночі. Аби заплутати оперативників, спершу вона купила авіаквиток в Дубай, потім до Туреччини. У підсумку журналістка через територію Білорусі в'їхала до Литви. Попри те, що 19 вересня Литва прийняла рішення не пускати громадян Росії навіть за наявності шенгенської візи. Днями комерційного директора пропагандистки Кирила Суханова та колишнього редактора модного журналу «Татлер» Аріана Романовського затримали у Москві. Сьогодні Романовському і Суханову, яких підозрюють у вимаганні, мають обрати запобіжний захід. Вони проходять за однією справою. У чому конкретно їх звинувачують, поки невідомо. Одночасно у цій справі провели обшуки в елітному котеджному селищі біля Москви, де мешкала сама Собчак. Затримати збиралися й журналістку. До слова, Ксенія Собчак називає себе опозиціонеркою. Проте у 2015-му вона заявляла, що на місці президента РФ також анексувала б Крим. Також під час повномасштабного вторгнення Собчак назвала українців нацистами та бандерівцями. Нещодавно вона відвідала Грузію. Там власник бару не пустив журналістку всередину через її підтримку Росії у війні.